Добрий день. Приклад взятий із книги «Підготовка до ДПА» для 9 класу для фізико-математичних шкіл, для класів фізико-математичного профілю. І приклад дуже цікавий, так як в ньому використовується багато різних математичних елементів, які потрібно знати, навіть тим, хто здає ЗНО, так як не факт, що такий приклад такого характеру не попадеться. І за все не попадеться, чи то на модуль, чи то ще на щось. Тобто такі ми маємо знати, як розв'язувати. Якщо подивимось на нього, то дуже складно щось розв'язати. Так? Тому будемо аналізувати. Я переписую. Тим паче маємо корінь квадратний. Ну, бажано щось винести під знака кореня. Що вже має думку наштовхувати на думку, що це має бути квадрат чогось. Ну, зараз побачимо. Значить, 6. Це у нас що? 2 помножити. Ну, це, як правило, подвойний добуток. 2 множу на 3. Корінь 28. Ну, тут можна перевірити. 3 в квадраті це 9, 9 плюс 28. Ну, явно не 43. Тобто це не буде 3 плюс корінь 28, 3 мінус корінь 28 до квадрату. Ну, треба далі думати. 28 це що таке? Це 4 помножити на 7. 4 помножити на 7. Це 28. Так, це дорівнює. І це буде 43 мінус 2 помножити на 4, оцю четвірку можна винести під знак кореня, це буде 2. Тобто 2 помножити на 6 коренів 7. 2 на 6 коренів 7. Так, тепер ми подивимося. 6 у 6 36. 36 плюс 7 43. Тобто це я можу написати, це наша формула. Тобто це буде корінь квадратний, корінь з 7 мінус 6. Я спеціально так написав корінь 7 мінус 6, а не 6 мінус корінь 7. Тому що можна воно все рівно в квадраті, так і так. І виникають у дітей помилки часто, тому я зараз на них хочу звернути увагу. Далі. Ми виносимо з знака кореня. Як ми виносимо? Ставимо модуль обов'язково. Буде корінь з 7 мінус 6.
Далі, оскільки ми знаємо, що знак модуля, що модуль величина додатня, то ми маємо його розкрити модуль. Ну, корінь 7 це явно менше 3, але більше 2. Тобто, ну, менше 6. Модуль розкривається 6 мінус корінь 7. Якщо розписати аналогічно від'ємник, тобто цей вираз наш, ось він, якщо його розписати точно таким же чином, то у нас буде 6 плюс корінь 7. Ну, можете переконатися самостійно. Ну, я тільки до квадрата поднесу, щоб ви побачили. Це буде 6 у 6 36, 36 плюс 7 43, плюс подвойний добуток 2 у 6 12 коренів з 7. Ну, ви можете сказати, там стоїть 28. Ну, давайте розпишемо. Значить, 43 плюс. Там стоїть 6, значить я пишу 6 помножити на 2, а двійку сюди переношу. Сюди вноситься вже 4, так як є корінь 4 це 2, 4 у 7 28. Ну, бачите, такий самий вираз. Тобто тут у нас буде з-під знака кореня ми маємо добути за цей вираз. Це буде 6 плюс корінь 7. Тепер підставляю наш вираз 6 мінус корінь 7. Також мінус, перед дужками стоїть знак мінус, знаки змінюються на протилежні. Тобто буде мінус 6 мінус корінь 7. Мінус корінь 7. Дорівнює. 6 і 6 взаємознищуються, мінус 2 кореня з 7. 2 кореня з 7. Це відповідь наша. Мінус 2 кореня з 7. Що ми тут використали при розв'язанні цієї вправи? А саме те, що корінь з х в квадраті це не х, як часто трапляється помилка на різних видах оцінювання, це модуль з х.
Модуль х. Це суттєво. Також ми використали квадрат суми, квадрат різниці, тобто а плюс b до квадрата, а плюс b, ну я напишу ось, а плюс b квадрат мінус буде а квадрат плюс мінус, якщо тут плюс і тут плюс, що там мінус і там мінус. 2а b і плюс b квадрат. Я думаю, зрозуміло, як розв'язувати приклади такого характеру, тому будьте дуже уважні, думайте, аналізуйте. Всього найкращого, підписуйтесь на канал, успіхів у вивченні математики. Всього найкращого, до побачення.